Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Кубку України у сезоні 2012-2013. 22 вересня 2012 рік, 1/16 фінала Кубка України. Шахтар Донецьк у себе вдома у Донецьку на Донбас Арені команда приймає Динамо Київ 4-1. Шахтар Донецьк перемагає. І сьогодні, друзі, ми хотів би з вами поговорити про даний поєдинок. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. 47 571 уболівальник був на стадіоні. Анатолій Жабченко, головний суддя даного матчу. І ось така стартова одинадцятка у донеччан. Андрій П'ятов у воротах, В'ячеслав Шевчук, Даріо Срна, Олександр Кучер, Ярослав Ракицький, Генріх Мхітарян, Віліан, Фернандіньо, Алекс Тейшейра, Тарас Степаненко та Луїс Адріано. Ось така стартова одинадцятка у донеччан. Динамо Київ! Олександр Шовковський у воротах, Бетао, Євген Хачеріді, Тає Тайво, Андрій Ярмоленко, Андрій Богданов, Мігель Велозо, Вукевич, Олег Гусєв, Рафаел та Браун Ідеє. Ось така стартова одинадцятка у київського Динамо. Тепер, друзі, давайте говорити безпосередньо про сам поєдинок. Ну що ж, донеччани у себе вдома перед своїми рідними уболівальниками донеччани заволоділи територіальною перевагою. Ну, в цілому матч був плюс-мінус рівний, але все-таки Шахтар був понебезпечніший. Шахтар більше володів м'ячем. Не можу сказати я, щоб була прям тотальна перевага у Шахтаря, але я вважаю, що Шахтар справді заволодів ініціативою. Пригадується хороший момент з кутового, коли дуже хороша пішла подача з правого флангу, небезпечна скидка, удар! Стійка! Рятує Динамо Київ! Ось так шанс виникає у Шахтаря. Дуже хороша пішла передача, якщо не помиляюсь, то Олександр Кучер робить скидку на дальню стійку, б'є Фернандіньо! І м'яч влучає в стійку. Якщо я не помиляюся, то пробивав саме Фернандіньо, але його удар прийшовся в стійку. У Динамо Київ також був непоганий шанс, коли кияни дуже здорово розіграли комбінацію. Брайан Ідеє вийшов на дану позицію, Брайан Ідеє пробиває! Але пробиває повз ворота Брайан Ідеє. Дуже хороший був момент, дуже справді такий непоганий справді момент. Виникає і у київського Динамо. І справді дуже хороша пройшла атака у киян. Ось, ну, в цілому Шахтар володів ініціативою. І справді донецька команда дуже здорово і справді виглядала. Дуже здорово донецька команда виглядала. І справді, ось, пригадується непоганий момент був у Шахтаря, коли там Віліан робив непогану подачу на правий фланг, перевів дуже здорово на Даріо Срну. Даріо Срна виконує такий хороший пас.
але не вдається донеччанам пробити, хоча, в принципі, справді там непогана така атака пройшла. Ось, то такий хороший такий футбол. Ось, справді, друзі, такий хороший такий футбол. Де зустрічалися дві дуже сильні команди. Пригадується ще гарматний постріл Фернандіньо повз ворота, коли Фернандіньо наніс гарматний постріл, але м'яч пролетів повз ворота. Але у київського «Динамо» також виникали непогані атаки. Доволі таки непогані атаки виникали у киян. Ось, тому, друзі, якось так. Тому, друзі, якось так. Донецький Шахтар створював моменти, і ось вона 22 хвилина матчу. 22 хвилина матчу, донецький Шахтар відкриє рахунок у матчі. Дуже хороший, справді, друзі, атаку проведуть донеччани. Дуже хорошу таку атаку вдасться провести донецькій команді. Здорово донеччани перехоплюють м'яч. Дуже здорово перехоплюють м'яч. Кияни вже нібито м'яч забрали, але м'яч підхоплює Віліан. Віліан! Підхоплює м'яч Віліан, виконує простріл. Луїс Адріано, удар, гол! Луїс Адріано відкриває рахунок у матчі Шахтар Донецьк. 22 хвилина матчу, Шахтар Донецьк відкриває рахунок у матчі. Геніально, просто геніально! Розіграли цю комбінацію донеччани. Дуже важливий м'яч забили донеччани, і донеччани зупинятися не стали. Кураж піймала донецька команда. Ще непоганий був момент у Шевчука. Але Шахтар свої моменти не реалізував, а ось кияни провели хорошу атаку. Дуже хороша йде атака у київського «Динамо» по лівому флангу. Кияни атакують! Кияни атакують по лівому флангу. Просто якийсь геніальний пас п'яткою робить Андрій Ярмоленко. Небезпечний момент, небезпечний момент. Тайво, Тайво. Ні, там не Тайво, там ідея намагався пробити. Але м'яч підхоплює Тайво, Тайво б'є гол, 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 гол. 1-1, 1-1. Динамо Київ зрівнює рахунок у матчі на 27-й хвилині матчу. У ідеї не вийшов удар, але ось у Тайво просто він геніально виходить, дуже здорово з летом м'яч піймав Тайво, пробивав самісінький ближній кут. І рахунок у матчі зрівняно 1-1. Київське «Динамо»! Рахунок у матчі зрівняла команда з Києва. І, в принципі, кияни, насправді, після забитого м'яча така впевненість, і справді, з'явилася у киян. Пригадується подача Велозу до жирного майданчика, така небезпечна подача. Але на місці Андрій П'ятов. Дуже такий рівний футбол, такий напружений футбол, де Шахтар все-таки мав певну територіальну перевагу, але не таку та й величку. І справді, рідна публіка, рідний стадіон, команду просто-напросто вперед гнав. Ну і Шахтар на даному арені був просто неймовірний, ну просто! Ця команда була неймовірна на цьому стадіоні.
Шахтар просто неймовірно виглядав. І у Лізі Чемпіонів там у сезоні 12-13. Там і Челсі обіграли, да? Ось. Ну і ось воно, 40 матчу, донечани атакують, Алекс Тейшейра, Алекс Тейшейра, приймає м'яч Алекс Тейшейра. Нібито здалося, що футболіст київського Динамо контролює ситуацію, але Алекс Тейшейра пробиває з-під ноги футболіста Динамо Києва, удар, гол! Гол! 2-1! 2-1, Алекс Тейшейра, Алекс Тейшейра, Алекс Тейшейра! На 40-й хвилині виводить донецький Шахтар уперед. Здавалося, що ситуація вже під контролем у захисника київського Динамо, але Алекс Тейшейра просто якимось неймовірним дивом пробиває там, я не знаю, з-під ноги футболіста київського Динамо. І таким чином команда Мірчі Луческу забиває гол у ворота команди Юрія Сьоміна. Ідеальний удар виходить у Алекса Тейшейри. Ну, фантастика. Здалося, що захисник вже контролює ситуацію. І тут Алекс Тейшейра, Алекс Тейшейра прочитав цю ситуацію Алекс Тейшейра. Бразилець забиває важливий гол. І таким чином 2-1. Саме Шахтар Донецьк іде на перерву з перевагою рахунку. У другому таймі у донечан, до речі, з'явиться на футбольному полі Марко Девіч, Едуардо та Ілсіньо. У київського Динамо з'явиться Артем Мілевський, Адмір Мехмеді. З'являться у київського Динамо. Шахтар у другому таймі, в принципі, глобально картина матчу не змінилася. У киян побільшало володіння, киянам потрібно було забивати, але Шахтар Донецьк дуже здорово команда Мірчі Луческу і на контратаках і справді діяла. Ось, кияни намагалися зрівняти рахунок, ось, але свої нагоди кияни не реалізували. Хоча, в принципі, не можу сказати я, щоб були якісь гольові нагоди, в принципі, Шахтар контролював матч. Ось, на мою думку, тому що Шахтар справді дуже надійно захищався. І плюс Шахтар дуже здорово на контратаках ловив київського Динамо, пригадується геніальна пас Елсіньо, коли виходить Віліан! Ну, на позицію Віліан б'є, Олександр Шовковський на місці. На місці Олександр Шовковський. Дуже непоганий момент. Ось Динамо Київ найкращий шанс воно був в ідеї, коли дуже хороша атака проводить у київського Динамо, кияни проводять хорошу атаку. Гусєв, подача Гусєва, іде і скидка, небезпечний момент, донеччина відбувається, іде, набігає удар! І блокує цей удар захисник донецького Шахтаря. Ось це так шанс виникає у київського Динамо. Ось це так шанс, але Олександр Кучер летить в підкат і рятує, відповідно, донецьку команду. Ось, врятував і справді свою команду Олександр Кучер. І ось вона, 76-та хвилина матчу. Шахтар не пропустив, донеччани і справді витримав тиск, тому що там кияни справді можуть зрівняти рахунок, та і справді кияни були то близькими, але ось вона, 76-та хвилина матчу, Віліан, Віліан, подає кутовий з лівого, Віліан, подача, удар! Відбиваються футболісти київського Динамо, підбор, фаза номер 2, Серна, Даріо Срна, простріл, Фернандіньо, Фернандіньо, Фернандіньо!
Гол! Гол, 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 гол! Фернандіньо! На 76-й хвилині робить рахунок у матчі 3-1 на користь Шахтаря Донецька. Але я би, друзі, тут би виділяв би Дарію Срну, який дуже здорово та знайшов то Фернандіньо. Ну, звичайно, що Фернандіньо, я би виділяв би Фернандіньо, зупиняє м'яч на замасі, прибирає захисника київського Динамо, робить паузу і б'є точно у самісіньку дальню дев'ятку. Просто геніально розібрався Фернандіньо. І рахунок у матчі стає вже 3-1 на користь Шахтаря Донецька. Але і це ще був не кінець. Даріо Срна, який був дуже активний, сам заб'є на 83-й хвилині штрафний, був один з Шахтаря, десь так приблизно метрів до воріт, так приблизно 23. Даріо Срна, удар, гол! Оце так удар від Даріо Срни, як хліб з маслом. Даріо Срна кладе м'яч в сітку воріт. Да, скільки він голів то забив то таких, да? Ось, ідеальна позиція для Даріо Срни. Ця позиція як хліб з маслом. Для Даріо Срни, для капітана Донецького Шахтаря. Капітан Донецького Шахтаря Даріо Срна забиває і в четверте у цьому матчі. Ну і в кінці кінців Шахтар Донецьк перемагає Динамо Київ з рахунком 4-1. Кияни молодці, тому що справді команда непогано футбол показала Юрія Сьоміна. Кияни непогано грали по рахунку 1-2. Я вважаю, що кияни трішки були ближчими, тобто рахунок 2-2, в принципі, був ближчим, на мою думку. Хоча там у Вілліана був шанс непоганий. Ну, в цілому кияни непогано грали. Ну, глобально, друзі, глобально, я скажу, футбол був плюс-мінус рівний. Ну, все-таки Шахтар мав перевагу і за моментами, і за ударами. Все-таки донечани були поострішими. То, в принципі, я вважаю, що Шахтар Донецьк абсолютно по ділу перемагає. У киян був, знаєте, супершанс, коли там Ідейта пробивав, і Олександр Кучер там, я не знаю, так самовіддано кинувся в підкат і заблокував цей удар. Но гол Фернандіньо на 76-й хвилині був таким, і справді, таким переломним моментом. І справді, ну не переломним моментом, а ось моментом, який, в принципі, де-факто поставив вже крапку цього матчу, тому що коли Шахтар Донецьк третій вже забив, Шахтар вже далі спокійно довів справу до промежуточного кінця, тому що справді дуже надійно донечани відзахищалися. Там ще Даріо Срна забив. Ось, Шахтар дуже надійно відзахищався. Ось, у киян, в принципі, були непогані перспективні атаки, але в цілому донечани дуже так надійно Відзахищалася. Браво, Динамо Київ! Браво! Київській команді! Браво, Шахтар Донецьк! Браво! Просто браво! Дуже хороший футбол обидві команди показали 22 вересня 2012 року. Побажаємо Динамо Київ тільки всього самого-самого найкращого. Побажаємо Шахтарю Донецьку тільки всього самого-самого найкращого. Побажаємо одним словом обом командам, да, і справді всього найкращого. Я вам, друзі, також бажаю тільки добра та щастя в житті. Найголовне, друзі, це щастя. Будьте щасливими. Усім до нових зустрічей.